Вийшли із Кринків. Сили оборони України залишили вщент зруйнований плацдарм на окупованому лівобережжі Херсонщини. Про це повідомляє низка українських ЗМІ. Кажуть, що організований відхід стався ще кілька тижнів тому. Офіційно в Генштабі цю інформацію не підтверджують. Востаннє згадували Кринки у ранковому зведенні на початку тижня. Казали про дві відбиті атаки ворога. Чому цей відхід був обґрунтований і в чому була задумка військових під час висадки на лівий берег Дніпра?
Ну, Кринки плацдарм якби був головний, основний, але залишається якби інформація по відкритим джерелам ще деякі інші плацдарми. По великому рахунку це має сенс, ці плацдарми, якщо за ними буде наступальні, контрнаступальні дії. Ідея, мабуть, закладувалася в минулому році саме під це, але час, коли їх захоплювати, вибраний, на мій погляд, був не кращим. Чому? Тому що ресурс був зібраний на контрнаступ тільки, і то не в повній мірі, на один напрям. Цей напрям повинен бути саме Херсонський, але ворог про це теж пізнав і підірвав греблю Каховський ГЕС, залив найбільш перспективний напрям нашої діяльності. Тобто вели Бахмутський, Бердянський і Мелітопольський, це на Запорізькому, і ще додали Херсонський напрям. Для такого ресурсу і на перспективу це було забагато. Закладували, скоріше всього, ідею в тому, що плацдарми захопити і потім буде зібраний ресурс, резерв, який використати, щоб далі проводити деокупаційні дії. Це так і повинно було бути, якщо був ресурс, якого зараз немає.
Чого немає у ворога, то це санітарної зони, про яку так охоче кілька місяців тому говорив Путін. Хотіли прорвати харківський напрямок, щоб нібито убезпечити Білгородщину. А тепер виселяють звідти місцевих мешканців. Влада Білгородської області заявила про відселення цивільних із 14 населених пунктів російського прикордоння. В порожні будинки заселять окупантів. Щоправда, росіяни сором'язливо це називають охороною.
Оставленные дома будут
Покинуті будинки охоронятимуться силами Міністерства оборони за узгодженим порядком і графіком.
А за узгодженим для ЗСУ порядком ці будинки тепер стануть цілком законною ціллю. Цивільних же немає, лише одні окупанти. Організовано переселяти білгородців теж ніхто не має наміру. Обіцяють лише символічну компенсацію для пошуку орендованого помешкання. Після радісних новин губернатор терміново зібрався до лікарні.
Не удается мне вылечиться.
Не вдається мені вилікуватися на ногах, як би того не хотілося. Лікарі сваряться, відчуваю себе не дуже добре, йду на лікарняний.
Сумний день для білгородців, але гарний день з абсолютно іншої причини для всіх українців.
Хлопці, слава Україні! Героям слава! З поверненням!
Новий великий обмін. Додому з полону повернулося 95 бранців. Як повідомляють у координаційному центрі з питань поводження з військовополоненими, обміну вже вкотре посприяли Об'єднані Арабські Емірати. Серед визволених 49 військовослужбовців ЗСУ, 21 нацгвардієць, 10 моряків, а ще бійці ТРО та інших формувань, 13 обміняних оборонці Азовсталі. Більшість були в полоні від 2022-го.
Я досі повірити не можу, що я знаходжусь вдома.
Включив енергоблок «Тисячник» до енергомережі України. Обладнання підключили достроково після планового ремонту та перевантаження ядерного палива. Атомна енергогенеруюча компанія зауважує, що це значно підсилить вітчизняну енергомережу. Щоб полегшити ситуацію в енергетиці, фахівці «Енергоатому» стараються якнайшвидше завершити ремонти. Решта енергоблоків компанії, які розташовані на підконтрольній Україні території, працюють у плановому режимі. 10 годин мобільного зв'язку під час вимкнення світла. Такі вимоги до мобільних операторів висунули у Держспецзв'язку. Про це йдеться у розпорядженні Центру управління мережами телекомунікацій. Мобільні оператори мають надати 10 годин мобільного зв'язку замість 4.
З'явилась вежа мобільного зв'язку. Схоже на те, що невдовзі вона запрацює.
Крім того, їх зобов'язали забезпечити 60% базових станцій резервним живленням.
Місцеві мешканці розповіли, що вежу поставили буквально за 2 дні.
А за рік вони мають заживити всі станції.
Пізніше об'єкт огородили.
Також до початку грудня чверть базових станцій в кожній області мають бути підключені до генераторів із запасом палива на 3 доби.
З'явилась вежа мобільного зв'язку. Схоже на те, що невдовзі вона.
Води у крані немає, ліфти не працюють і підніматися на поверх 20-й вже немає сил. А взимку ще й не буде тепла. Так тепер живеться у періоди знеструмлення мешканцям висоток. Біда спонукає діяти. Але з чого почати? Щонайменше варто розставити пріоритети. Що саме у будинку має працювати під час відключення? А вже далі вибирати і рахувати, яку техніку, якої потужності купити. Сергій Барбу на прикладі однієї з київських багатоповерхівок розповість, чи дорого стати енергонезалежним у час війни.
Будинок на 25 поверхів у спальному районі Києва. Добре утеплений і чепурний на вигляд, але без енергонезалежності. І це створює для його мешканців чимало проблем, надто жителям горішніх поверхів. Відключення світла у столиці у липні особливо тривалі. А без електроенергії ця багатоповерхівка практично завмирає. Ліфти зупиняються, тиск у трубах із водою падає, а до опалювального сезону з морозами не так вже й далеко.
Ми вирішили створити ОСББ, тому що потрібно утримувати будинок якось. А виникають з часом великі проблеми. Не працює теплопункт, вимикають світло, постійно проблеми там з трубами, проблеми з насосами, проблеми з ліфтами. Все це треба ремонтувати. А хто буде це ремонтувати, як не самі мешканці?
Голосування за створення ОСББ мешканці вже провели. Документи готові передавати на державну реєстрацію. Співвласники будинку хочуть купити генератора. Розраховують на допомогу від держави. Уряд і місто пропонує різні гранти і пільгові кредити. І скористатися ними можуть саме будинки, які об'єдналися в ОСББ.
От як тільки ми відкриємо рахунки, ми зможемо вже збирати гроші на генератор і брати участь у програмах співфінансування і відшкодування, там револьверний фонд. Ну, це вже будь-які двері для нас вже відкриті.
Але перш ніж збирати гроші, мешканцям варто зрозуміти, який саме генератор їм підійде. Допомогти у розрахунках «П'ятий канал» попрохав експерта Вадима Литвина. Голова Асоціації енергоаудиторів одразу стає до роботи і береться за ревізію обладнання будинку.
Наскільки це можливо?
Ну, якщо ми говоримо про насоси всі, то це, ну, в принципі, достатньо просто.
Мешканці будинку прагнуть капітально підготуватися до зими. По-перше, заживити ліфти, бо підніматися на горішні поверхи і ще й з сумками – важке завдання. По-друге, генератор має забезпечити насоси води. І по-третє, з електроенергією повинна бути система опалення. Спочатку ревізія теплового пункту.
А ви ж вже, ну, ОСББ зареєстровано, рахунок є?
Ні, ми ще не зареєстровані, ми тільки будемо реєструвати.
У підвалі будинку фахівець оглядає усі насоси. На перший погляд варто лишень порахувати їхню загальну потужність. Усі цифри на маркуванні. Але, наголошує Вадим Литвин, тут криється одна хитрість. У перші секунди роботи насос споживає десь утричі більше струму за його звичайну потужність.
Якщо виходить загальна потужність цих насосів 5 кВт, то на виході ми маємо мати генератор щонайменше десь в районі 15, правильно?
Приблизно так. Да, тому що або довстановити на них частотні приводи, і відповідно тоді вони будуть плавно запускатись.
Кожен із таких приладів коштує близько 20 тисяч гривень. Фахівець рекомендує встановити їх на всі насоси цієї багатоповерхівки. Таким чином вдасться зменшити загальну потужність генератора, а це вже вплине на ціну. Таким чином мешканці, можливо, і заощадять трохи грошей.
Потужність.
А, ви знаєте, ми їх якось міняли.
Експерт також рекомендує мешканцям будинку не відмовлятися від централізованої гарячої води взимку, бо нагрівання бойлерами створить значно більше навантаження на мережу. Загальна потужність усіх насосів у цьому будинку 20 кВт. Експерт каже, додати ще відсотків 10 про запас. Таким чином рекомендує цьому будинку купувати генератора щонайменше на 22 кВт. Ціна на таку техніку дуже різна, залежить від виду палива чи виробника. Якщо пощастить, то вартість стартує від 300 тисяч гривень.
Про ліфти, то тут складніше питання, тому що, по-перше, треба ну, якби передбачити всі безпекові моменти і те, як працює автоматика самих ліфтів, значить, тому що там теж є і підвищені пускові струми, і потрібно так зробити, щоб, ну, не було варіантів, що людина там застрягне чи, не дай Бог, щось не спрацює.